Дорогі тельці, рада вітати вас на своєму каналі. І так, яким буде лютий, коротко про головне, як завжди, на трьох картах. Подивимось енергію цього місяця і підказки від вищих сил для вас. І так, на трьох картах, як завжди. Шістка пентаклів, просто чудово, двійка жезлів і колесо фортуни. Неймовірно, дуже позитивні, хороші карти сьогодні трактуються. Я скажу, що шістка пентаклів – це вже якась підтримка, партнерство, допомога. Це вже коли у фінансах все почало рушати з місця, коли вже немає якихось блоків, застоїв, відчуваєте дійсно якесь партнерство, підтримку, чогось вам бракує, вам допомагають, можливо, у вас хтось щось попросить, але це карта бумерангу, тут завжди все йде по кругу, тому будьте уважні в таких моментах. Якщо дивитися на двійку жезлів, то це взагалі карта майбутнього, перспектив, тому що тут ви обираєте себе, дивитеся вперед, і багато хто з вас буде планувати саме поїздки, подорожі, будете обирати щось, можливо, в роботі, стосовно, до прикладу, де працювати або де проживати. Придбаєте квитки, заплануєте, ви плануєте майбутнє. І в лютому це відбувається. Я вам бажаю не мати обмежень. Я вам бажаю дивитися далі, розуміти, що за вікном іде життя і що ви варті чогось кращого. Тому що насправді двійка жезлів, вона дає таке, знаєте, як роздоріжжя, і людина дуже часто може от стояти, чекати, думати, все ж таки вже треба приймати рішення. Це ще й свого роду карта вибору. Обирайте, не стійте і тільки вперед. А якщо дивитися на колесо фортуни, в розкладі це третя карта, це старший аркан. Я хочу сказати, що в лютому вам буде щастити як ніколи. І придивляйтеся до всього. Як я кажу, магія в деталях. Маєте бути такі уважні, тому що будуть знаки, вам будуть допомагати. І ви можете багато ситуацій повернути. І тут недаремно випадає ця шістка пентаклів, що, можливо, буде підтримка, партнерство, можливо, все закрутиться зовсім по-іншому для вас, і ви дійсно будете дивитися вперед, в майбутнє будете щось обирати. І хочу сказати, дорогі глядачі, що колесо фортуни, воно дуже різко міняє ситуацію. І навіть якщо сьогодні вам здається, що немає виходу, навіть якщо сьогодні ви не бачите, як йти далі, завтра все різко може повернутися в вашу користь. І якимось спільними зусиллями вам допомагатимуть просуватися далі. Будьте уважні до листів, до підказок, до нових зустрічей, навіть до тих смс, які деколи ви не читаєте в телефоні. Тому що там може бути для вас цінна інформація, яка допомагатиме дивитися вперед, обирати майбутнє і робити щось заради свого щастя.
Дорогі глядачі, таким бачу цей місяць для вас. Вам бажаю всього хорошого. Перебувайте в хорошому настрої. Хай вам щастить і хай дійсно колесо фортуни розвертає для вас тільки приємні сюжети. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!